Три діючі команди – це тридцять гімнасток. Дівчата різного віку від шести до шістнадцяти років тренуються в легкоатлетичному манежі та постійно беруть участь у місцевих та всеукраїнських змаганнях, здобувають перемоги та завойовують медалі. Тренер Тетяна зізнається, за три роки війни секція пережила не найкращі часи, але витримала і радо приймає нових вихованців.
Ой, спочатку дуже зменшилось, бо діти пов'їжджали, сім'ї також, хто й туди, хто сюди. Потім десь рік було мало дітей, а потім вже почали вертатись, десь ми додавали інших діточок. Ми зараз готуємось до чемпіонату України з короткої програми, які відбудуться в березні місяці в Вінниці. Тому зараз ось тренуємось, готуємось.
Щоденні кропіткі тригодинні заняття не заважають навчанню у школі, кажуть юні гімнастки, а лише додають сил та витривалості. Більшість дітей захопились цим видом спорту ще змалку, оскільки сподобалося, як витончено та гармонійно виконують вправи гімнастки, а хтось вирішив піти у цей вид спорту за прикладом батьків.
Потрібно все, щоб було дуже красиво, все повинно бути дуже артистично і синхронно. Я буду займатися до мастера. Моя мета – мастер, тому буду працювати.
Пішла в школу, і там була об'ява. І мені зацікавило, я мамі сказала подзвонити. І все. Легко. Нема важкого.
В мене мама тренер з естетичної групової гімнастики та сестра. Школа зранку, потім йду на тренування, ввечері роблю домашні завдання.
Не втомлюєшся?
Трошки, але нічого страшного, все добре, звикла.
На відміну від художньої гімнастики, де дівчата займаються групами або індивідуально, гімнастика естетична – це винятково групові заняття. Вихованиці секції зізнаються, що свідомо обирали саме цей вид спорту. Чому? Відповідь напрочуд проста.
З дівчатами мені подобається бути в команді, тому що всі стараються, і якщо хтось щось не зробив, то тоді вся команда получає, а не один.
І перемоги, і поразки, все разом, так, так веселіше.
Так, так веселіше.
Чи не всі дівчата мріють побувати за кордоном на змаганнях та привезти омріяні медалі, а доки чекають на можливість представити свою країну іноземцям, демонструють здібності за будь-якої можливості, дивуючи земляків.
На пляж ми пішли, я робила всякі шпагати, рівноваги. Вони питали, як я так згинаюсь напополам. Вони дуже дивувались моїй гнучкості.
Я була на дачі у подружки, я там робила шпагати, і всі дуже дивувалися, і батьки, і ну, родственники.
Цей вид спорту має доволі жорсткі правила. Тож, аби виконувати усі вправи, завжди необхідно бути у формі. Вихованиці кажуть, мають свій корисний раціон, а от різноманітну шкідливу їжу – зась.
На ранок салат, м, яєчню якусь, не знаю. Е, в обід суп, борщ, а ввечері, не знаю, салатик якийсь.
Не їсти багато солодкого, там булок, м, шоколада, там чіпси, газіровка.
Не можна всякі жарені продукти, там чіпси, всякі е, сухарики, то таке неп- е, неполезна їда.
А хочеться?
Хочеться.
І що робиш, коли дуже хочеться?
Ну, можу там, наприклад, раз на два тижні, на, на три, при, при, приблизительно так.
А ну, чесно, давай. Коли мама не знає або тренер не знає, щось таке є ж, там тістечка, може?
Е, Мама знає, а тренера, ну, напевно, догадуються.
Естетична гімнастика – це не тільки про красу та грацію, але й про здоров'я, каже тренер Тетяна. Лікарі навіть радять придивитися до цього виду спорту, адже на відміну від художньої гімнастики, в естетичній значно менше напруження на спину і ніжки. Якщо ваша дитина також мріє займатися естетичною гімнастикою, записатися до секції можна, зателефонувавши за номером тренера нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят дев'ять нуль чотири двадцять чотири. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.